Комод? Ну кажіть, тако як є, скільки ціните той комод? О скільки? Скільки то радіо? Я зробив його під радіо. Тут головне радіо роль грає, комод нічого не грає. Радіо коштує, а то барахло не коштує. Хто бачить оце барахло в себе в хаті, пишем ціну. Скільки коштує той бамбетель, як думаєте, яка ціна бамбетель? Ну то пишіть вже щось, ну то я вже не можу. Скільки коштує той бамбетель? Як думаєте? Скільки він коштує? Навіть дверка не гримнула. 20 тисяч гривень. А може за 5 беріть? 20 тисяч гривень. Ті артисти я не знаю. 5, 20 тисяч гривень. Тако, щоб ляпнути. Скільки то радіо коштує? Скільки радіо коштує? А радіо безцінне, бо на нього ціна підросте через 8 місяців. Знаєте, яка його ціна буде того радіо? Там є, значить, зараз скажу, 8 грам золота, трошки платіни. Ціна того радіо через 8